Читаємо книгу блаженної пам'яті старця Паїсія Святогорця «Слова». Том четвертий. Сімейне життя. Повага між подружжям. Бог премудро розпорядився всім. Чоловіка він наділив одними дарами, жінку іншими, щоб жінка корилася йому. Адже якби Бог дав таку ж мужність жінці, то сім'я не могла б вистояти. В Епірі розповідали історії про одну жінку, котра була грозою всієї округи. Вона вдягалася в довгу білу сорочку і за поясом завжди носила ятаган. Розбійники брали її зі собою. Уявіть, жінка в розбійницькій зграї. Одного разу вона прийшла в глухе маленьке село, що лежить у кількох годинах пішої ходьби від її села, щоб взяти одного волоського юнака й одружити його зі своєю дочкою. Оскільки хлопець почав комирзитися, вона скрутила його, звалила собі на плечі і поволокла у своє село. Проте такі випадки – винятки із правила. Спробуй, призви жінок в армію і сформуй з них жіночу роту, а потім візьми десяток підлітків у формі скаутів і попроси їх здалеку показатися войовницям. Відразу вся рота кинеться навтьоки. Подумають, що ворог іде в наступ. Чоловік, сказано у Святому Письмі, є голова жінки. Тобто Бог визначив, щоб чоловік мав владу над дружиною. Володарювання дружини над чоловіком є образою Бога. Спочатку Бог сотворив Адама, який сказав про дружину: «Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла». Дружина, говориться у Євангелії, повинна боятися чоловіка, тобто повинна його шанувати. А чоловік повинен любити дружину. У любові присутня повага, у повазі присутня любов. Те, що я люблю, я одночасно й шаную. Те, що я шаную, я люблю. Тобто любов і повага – це не різні речі, це те саме. Однак люди ухиляються від цієї гармонії Божої і не розуміють смислу євангельських слів. Так чоловік, перекручено витлумачуючи Євангеліє, говорить дружині: «Ти маєш мене боятися». Дивак чоловік, та якби вона тебе боялася, вона б за тебе й заміж не пішла.
А деякі жінки твердять своє. А чому це дружина повинна боятися чоловіка? Ні, такого я прийняти не можу. Що це ще за релігія така? Дискримінація? Але подивися, що говорить Святе Письмо. Початок премудрості – страх Господній. Страх Божий є шанування Бога, благоговіння, духовна скромність. Цей страх приводить тебе до побожного трепету. Це щось священне. Та рівність із чоловіками, до якої прагнуть деякі жінки, може бути виправданою лише до певної межі. Сьогодні жінки працюють і голосують на рівні з чоловіками, тому вони заразилися якимось нездоровим духом і думають, що рівні з чоловіками у всьому. Звичайно, душі чоловіків і жінок однакові. Але якщо чоловік не любить дружину, а дружина не поважає чоловіка, то в сім'ї починається розбрат. За давніх часів вважалося недопустимим, щоб дружина суперечила чоловікові. А зараз запанував зухвалий, розв'язний дух. Як же прекрасно було в ті часи! Я знав одну подружню пару. Чоловік був низеньким, непоказним чоловічком, а дружина височенна, богатирського зросту. Вона сама запросто вивантажувала з воза центнер зерна. Якось один робітник, теж дужий хлопець, став до неї приставати, і вона, схопивши його, відкинула на кілька метрів убік, як сірник. Але якби ви бачили, який послух ця жінка мала до свого чоловіка, як вона його шанувала. Ось у такий спосіб сім'я буває міцною, непорушною, а інакше їй не вистояти.